Друге соборне послання святого апостола Петра, глава 2, вірші з 9 по 22.
Весть Господь благочестивыя от напасти избавляти, неправедники же на день судный мучимы блюсти. Наипаче же вослед плотския похоти сквернения ходящия и о господстве нерадящия, продерзатели, себе угодницы, славы не трепещут хуляще, идеже ангели крепостию и силою больше сущи, не терпят нося от Господа укоризненна суда. Сии же, яко скоти животни, естеством бывше в погибель и тлю, в нихже не разумеют хуляще, во истлении своем истлеют. Приемлюще мзду неправедну, сласть мняще вседневное насыщение, сквернители и порочницы, питающися лестьми своими, ядуще с вами, очи имуще исполнь блудодеяния и непрестаемаго греха, прельщающе души неутверждены, сердце научено лихоимству имуще, клятвы чада. Оставльше правый путь, заблудиша, последовавше пути Валаамову Босорова, иже мзду неправедну возлюби. Обличение же име своего беззакония. Подаремник безгласен, человеческим гласом провещавшь. Возбрани пророка безумие. Сии суть источницы безводни, облацы и мглы от ветр приносими, имже мрак темный во веки блюдется. Прегордая бо суеты вещающе, прельщают в скверны плотския похоти, отвергающе их отнюдь живущих во льсти, свободу им обещавающе, сами раби суще тления. Имже бо кто побежден бывает, сему и работен есть. Аще бо отбегше скверн мира в разум Господа и Спаса нашего Иисуса Христа, сими же паки сплетшеся побеждаеми бывают, быша же им последняя горша первых. Лучше бо бе им не познати пути правды, нежели познавшим возвратитися вспять от преданныя им святыя заповеди. Случися бо им истинная притча: Пес возвращся на свою блевотину, и свинья, омывшися, в кал тинный.
То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари, а надто тих, хто ходить за нечистими пожадливостями тіла та погорджує владою, зухвалі свавільці, що не бояться зневажати слави. Хоч анголи, бувши міццю та силою більші за них, не несуть до Господа зневажливого суду на них. Вони немов звірина нерозумна, зроджена природою на зловлення та загибель, зневажають те, чого не розуміють, і в тлінні своїм будуть знищені, і приймуть заплату за лихі вчинки. Вони повсякденну розпусту вважають за розкіш, самі бруд та неслава, вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безупинним. Вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляття, мають серце, привчене до зажерливості. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості, але був докорений у своїм беззаконні. Німа підяремна ослиця проговорила людським голосом, та й безум пророка спинила. Вони джерела безводні, хмари бурею гнані, для них приготований морок темряви. Бо, висловлюючи марне базікання, вони зваблюють пожадливістю тіла і розпустою тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Вони волю обіцяють їм, самі бувши рабами тління. Бо хто ким переможений, той тому і раб. Бо коли хто втече від нечистості світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплутуються ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж, пізнавши, вернутись назад від переданої їм святої заповіді. Бо їм трапилося за правдивою приказкою: «Вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу».